Ну що ж, традиційно в цей час ми робимо огляд карти бойових дій. Те, що відбувається на фронтах, якраз аналізують наші фахові гості. І сьогодні допоможе нам в цьому Микола Мельник, офіцер Збройних сил України, лицар ордену Богдан Хмельницький. Мої шанування, пане Миколо, доброго здоров'я зичимо.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Миколо, розпочнемо сьогоднішній наш огляд з ситуації на, вочевидь, одному з найгарячіших напрямків і чи не найскладніших – це Авдіївський напрямок. Багато якраз інформації з'являлося про роботу там і сто дев'ятої бригади, і сто десятої. Ну і, звичайно, що чи не наймедійнішою є робота сорок сьомої окремої механізованої бригади. Ось буквально нещодавно там вони за підтримки Бредлі просто таки розбирали окупантів. Утім, ситуація залишається і складною. Ваша оцінка тому, що відбувається зараз, наскільки ворог все-таки має можливості і чи все-таки пробивається потихеньку вглиб самої Авдіївки? Прошу.
Ну, не хочу образити свою любу сорок сьому бригаду, але мені здається, все ж таки на Кринках трошки гарячіше. Знову ж таки, це неправильний, мабуть, вираз, адже зараз по всьому, по всій лінії фронту відбуваються боєзіткнення, і в цьому напрямку також їх більше двадцяти і на Кринках, і на Лиманському, і на Куп'янському. Тобто зараз ворог намагається протиснути нас максимально по всій ділянці фронту. Щодо самої Авдіївки, то великою проблемою стало знову ж таки відсутність запасних позицій. Тобто те, про що ми говоримо вже декілька місяців, і те, що, в принципі, навіть президент України зазначив у як першочергову задачу створення додаткових запасних бойових позицій. Наскільки я знаю, з цим є великі проблеми, тобто підрозділи, навіть коли відходять, їм нема де закріплятися, і треба знову копати, копати, ще раз копати. В той час, коли, на мою думку, в Збройних сил України достатньо і резервних рот, і інженерних підрозділів, які елементарно можуть це робити. Чому я кажу про цю важливість? Адже є ситуації, коли дійсно треба відступити, в цьому немає нічого поганого. Питання в тому, щоб відступаючи закріпитися на нових позиціях. І коли в тебе є вже підготовлені запасні позиції, де ти просто падаєш в цей окоп чи СПшку і ну, знову організовуєш оборону, ну, в принципі, ворог не може просунутися далі, ніж максимум на п'ятсот метрів, далі, далі ніж на кілометр, якщо ми говоримо про посадки. Е, в плані в ситуації з Авдіївкою тут була якраз велика проблема. Е, в той же час наша оборона на цьому напрямку є стабільною, стійкою і, не дивлячись на переважаючу силу противника, оборона є доволі фахово організованою на всіх напрямках, чи це південний фас, чи це північний фас, чи безпосередньо сама Авдіївка. Так, є, є просування в Авдіївку з боку, з боку промзони в приватний сектор, але Поки росіяни не зайшли на Дев'ятину, поки вони не перетнули ті мости, я думаю, що немає там жодної критичної ситуації. Адже в приватному секторі можна бодатися просто до упору, або в тебе були мотивовані бійці.
До речі, хотів би поговорити про втрати противника. Буквально напередодні Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, був гостем нашого етеру. Він сказав про співвідношення втрат, що наразі на Авдіївському напрямку це один до двадцяти. До речі, про втрати противника говорив і Дмитро Лазуткін, колегам з ен ве. Я нагадаю, що це начальник служби зв'язків із громадськістю сорок сьомої окремої механізованої бригади, знову ж таки, рідної для вас бригади. І далі процитую його. Є ділянка розміром із футбольне поле, де більше сотні трупів російських військовослужбовців, які вже ніколи не повернуться до своїх родин. Отже, про е, які масштаби втрат росіян зараз ми можемо говорити? Знову ж таки, скільки б їх не гинуло, вони все одно тиснуть і тиснуть на Авдіївку. І, вочевидь, цей процес продовжуватиметься. Але якщо ми говоримо, чи є якась критична межа для росіян на цьому напрямку, чи про це недоречно зараз казати?
Немає в них жодної критичної ці, ну, цілі, цінності, як правильно сказати, межі, адже вони переважають на живій силі, в техніці, в Б П Л А, в засобах РЕП, в засобах, в артилерії. Тому ну, може бути десять футбольних полів чи двадцять, і я знову ж таки зверну увагу, що буквально на кожному відтинку фронту є такі футбольні поля, де гинуть росіяни. Але не всюди є співвідношення один до двадцяти.
Угу.
М'яко кажучи, середнє співвідношення залишається один до п'яти, тобто десь, знову ж таки, коли росіяни просуваються, це свідчить і про їх великі втрати, і, можливо, про наші, адже позиції, ну там, знову ж таки, все залежить від того, чи позиції кинуті, чи віддані без бою, чи змогли закріпитися на нових позиціях. Але слід розуміти, що росіяни за рахунок своєї мобілізаційної машини все ж таки можуть доволі швидко поповнювати е, свої підрозділи в той час, як у нас на в окремих бригадах з батальйону може назбиратися два взвода піхоти, які елементарно можуть щось робити. І це говорить про е, вже критичну ситуацію в плані відновлення мобілізаційної спроможності нашої держави. Якщо зараз Т Ц К не почнуть працювати на повну, на повну свою потужність, і знову ж таки, якщо навчальні центри не почнуть вчити наших мобілізованих бійців хоч чомусь, окрім алкоголізму, ми зіштовх, буквально за місяць, за два ми зіштовхнемося з дуже великими проблемами. Адже так, наш главком правильно зазначає, куди має рухатися Збройні Сили України, технологічність, використання Б П Л А і прочее, прочее. Але поки наші західні партнери нам не надають достатньої кількості зброї, а ми не можемо її виробляти, то єдине, що нам залишається, це воювати піхотою. І коли а, Наголошую, коли є бригади, де в батальйонах залишається, ну, навіть не рота, а два взводи, які можуть виконувати свої задачі. І такі бригади є на кожній, знову ж таки, ділянці фронту. Ну, ми маємо, українці мають доволі сильно задуматися, що вони хочуть. Вони хочуть, щоб фронт провалився, або все ж таки українські чоловіки мають знаходити, які не мобілізовані, мають знаходити собі хоробрість і йти в Т Ц К. Зараз дуже важлива якраз відповідь українців самих до себе. Тобто, що вони хочуть, москаля в своїй хаті, чи все-таки можливість цю хату захистити.
Пане Миколо, про концентрацію ворога довкола Авдіївки хотілося б ще трохи поговорити. Відтак, дещо раніше була інформація у мережі, що ворог згуртував, зокрема довкола Авдіївки, близько сорока п'яти тисяч осіб. На вашу думку, така кількість зараз залишається довкола Авдіївки? І як щодо кількості техніки на цьому напрямку з боку ворога, зокрема?
Коли ми говоримо, що зосереджено сорок п'ять тисяч, ми маємо розуміти, що не всі сорок п'ять тисяч будуть воювати. В стандартній бригаді, ну, якщо говорити про стандартну бригаду, чи це Збройні Сили України, чи Російської Федерації, тобто воює одна третина, дві третини – це все ж таки підрозділи підтримки. Тобто, і якщо взяти навіть цифру сорок п'ять тисяч, ну, на більше двадцяти тисяч могли бути залучені під час бойових дій. Якщо б ці підрозділи моментально не поповнялися нови, новими силами, новим гарматним м'ясом, то, в принципі, вони б сточилися ще місяць назад. Тому ми маємо, маємо говорити про те, що росіяни доволі ефективно відновлюють боєздатність своїх підрозділів, дуже швидко заповнюють а, ті місця, які звільнили, звільнили вбиті та поранені, і знову ж таки є нормальне відновлення техніки. Так, їх техніки стало набагато менше. Так, були випадки, коли за день росіяни втрачали там до двадцяти танків і більше там шістдесяти якби супутні іншої бронетехніки. Але, як би це прикро не звучало, але росіяни доволі швидко це відновлюють, відновлюють і танки, відновлюють іншу бронетехніку і знову пускають її в бій. Так, їх можливості штурмувати вже бронеколонами, вони вичерпалися. Тому ми бачимо, що росіяни зараз атакують, ну, максимум силами до півроти. Але е, це все одно більше, ніж в нас. Так, ми знаходимося в обороні, так, в нас є певні оборонні позиції, але через брак артилерійських снарядів наші можливості оборони доволі обмежені. І коли ми хвалимося тим, що ми ефективно застосовуємо еф пі ві-дрони, так ми їх застосовуємо від великого щастя, коли еф пі ві ганяється за піхотою, за піхотою противника, це не дуже Це класно, але цю роботу мала б виконувати артилерія, мається на увазі навіть мінометна артилерія, але через величезний набоїв нам приходиться використовувати доволі дорогі засоби, такі як еф пі ві.
Угу. До речі, про артилерію ми буквально напередодні спілкувалися з Олегом Калашніковим, це пресофіцер двадцять шостої артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. І якраз він теж наголошував, що свого часу, ось наприкінці фактично літа дві тисячі двадцять третього на Бахмутському напрямку, де, власне, вони і працюють, були ситуації, коли навіть в паритет з ворогом виходили щодо кількості пострілів. Ну а зараз, за його словами, доводиться економити. І є, звичайно, і цілі, і завдання, коли треба працювати не, не виключно там, скажімо, екскалібуром абсолютно чітко, а коли є доречність і виклик, коли треба працювати по площі, а не вистачає снарядів для того, щоб це зробити. Якщо ми говоримо з вами про Бахмутський напрямок, знову ж таки, давайте проаналізуємо. Ми бачимо, що ворог в напрямку Іванівського, з Хромового, в напрямку Богданівки продовжує тиснути. І ось такий виступ, ну такий собі клин в напрямку Кліщіївки теж був вбитий, але особливо просунутися не змогли. Вочевидь, тут відіграв, відіграла свою роль саме та висота, а точніше сказати, висоти біля Кліщіївки. Отже, ваша оцінка ситуації на Бахмутському напрямку?
На Бахмутському напрямку ситуація стабільна, хоч і важка, але ви зрозумієте правильно, коли ми говоримо, що нам приходиться економити артнабої, ну воно ж завжди йде економія за рахунок чогось. І зараз відбувається ця економія за рахунок життів українців, українського солдата. Тому що таке артилерія? Ну ти бачиш, що до тебе йде там, наприклад, ротна тактична група противника. Викликаєш арту, арта працює по площі, все. Ну, половина ротно-тактичної немає, інші розвернулися і на педалі.
Угу.
Але коли цього відбувається, коли приходиться економити, це без жодної критики наших артилеристів, це просто боги війни, я їх максимально поважаю. І не вони завжди є, ну, вони є заручником тої ситуації, яка сталася. Але коли піхотинець на СПшці не може викликати нормальну артилерію, тому що вона не вдарить через економію набоїв, тоді приходиться ставати елементарно героєм, брати кулемет і передвигатися по позиції, ну, тримаючи оборону. І це добре, якщо БУАР має достатню кількість еф пі ві-дронів, які відпрацюють по техніці. А якщо цього може не відбутися, я нагадаю, що у нас величезна проблема з цим безпосередньо забезпеченням бойових підрозділів ударними еф пі ві. Тому е, ситуація стабільна, але виходь, ну, просто виходячи з того, е, які сили та засоби є в Збройних силах України, вона просто героїчна. Героїчна на кожному напрямку, тому що ворог переважає нас у всьому, окрім якості, якості солдата. Тільки за рахунок е, стійкості, простого солдата Збройних сил України за рахунок вміння керувати окремими офіцерами, які можуть все-таки налагодити ситуацію на полі бою, ми тримаємося. Але державі треба дуже чітко зрозуміти, які загрози над нами стоять. І якщо ми цю ситуацію не виправимо за місяць, за два, нас чекають доволі складні випробування. Так, спочатку буде весіння розпогодиться, да, там всі потонуть в, в багнюці, але вже в квітні все, все висохне, і росіяни готують мобілізацію якраз після виборів Путіна на черговий строк. І якщо ми не, не відновимо боєздатність наших бригад, в тому числі за рахунок живої сили і техніки, нас чекають дуже складні випробування навесні цього року.
Пане Миколо, ми зараз продовжимо. Я просто хочу таку коротку ремарку для наших глядачів і слухачів. Хто е, уважно стежить вже роками за вашою аналітикою, знає, що те, що ви говорите, якраз потім і є правдою. І буквально нещодавно ви згадували в себе в Фейсбуці, що ще за рік до великого вторгнення спрогнозували прості речі, які, власне, і відбулися, і що велика війна попереду, і всі свідки зібраного рюкзака встигнуть стати героями, і Росія дойде до найкращих практик нацизму. Ну, це ще, ще раз наголошу, це пан Микола за рік до початку великого вторгнення говорив. І я пам'ятаю, що намагалися вам тоді апелювати, намагалися сказати, що та ні, такого неможливо, а це відбулося ще за рік. Тому ось ті прогнози і той аналіз, який робить пан Микола, до нього варто дослухатися. Я б хотів би, щоб ми звернули свою увагу ще й на Лимано-Куп'янський напрямок. За різними оцінками, пане Миколо, зараз кажуть, що безумовно, ну, якщо ми говоримо про Куп'янський, то Синьківка залишається надзвичайно там складна ситуація, але чомусь ворог зараз більше сконцентрувався на Лиманському напрямку. Знову ж таки, удари в напрямку Білогорівки відбиваються, але, як ви слушно зауважили, за рахунок надзвичайно колосально титанічної роботи наших Збройних сил України. Отже, про цей відтинок фронту від вас аналіз, прошу.
Знову ж таки, я можу лише повторювати, повторюватись в певних речах, і вони з, з, просто в наступному. Росіяни ефективно відновлюють боєздатність своїх бригад. Фактично до трьох тижнів їм вистачає для того, щоб бригаду відвести, наповнити живою силою і якось відремонтовану техніку і відправити знову в бій. Тому це перше. Друге, є постійне переміщення цих підрозділів. Вони, на, на превеликий жаль, за п'ять-шість днів перекидують бригади на той чи інший напрямок, збільшуючи критично свої зусилля <clears throat> на певному відтінку, наносять удар, щось виходить, щось не виходить, відводять відновлення боєздатності і далі йдуть в бій.
А, так, багато військових експертів зазначає, що на відновлення там одного танкового батальйону їм вистачає там два місяці. Я вважаю, що ця вони встигають і за місяць, просто за рахунок того, що йде розконсерв... знову таки розконсервація старого озброєння. Це зараз поставило них на великий потік. І за рахунок того, що вони дуже швидко відновлюють боєздатність бригад, вони змо-, вони можуть збільшувати тиск на тому чи іншому відтін-, відтинку. Єдине, що нас рятує, це перше, що а, російська техніка і російська артилерія також є трошки застарілою, в них збільшує, збільшуються випадки розриву стволів, це, це стосується гаубиць, мінометів, танків, і це все відбувається через елементарне зношення металів. Через те, що починаючи з чотирнадцятого року все-таки Євросоюз і США, тобто країни НАТО, обмежили доступ до військових технологій, обмежили доступ до критичних до критичних металів, які необхідні для оборонки і для нафтовидобування, до речі, в самій Російській Федерації, це зменшило їх можливість а, від, ну, будувати нову зброю і відновлювати стару зброю, тому що так, вони можуть там на тому ж Т дев'яносто поставити гарну французьку оптику, але, як показує практика, Бредлі осколочно-фугасними елементарно цю оптику зносить за пів хвилини і далі танк починає крутитися на місці, адже він сліпне. Тому, відповідаючи на ваше питання, так, є складні ситуації, є виснаження з нашої сторони, але просто за рахунок надзусиль ми продовжуємо триматися. Я зараз не хотів би входити в деталі, за рахунок чого ми тримаємося, як саме на наші оборонні порядки, але тільки за рахунок, скажімо так, старих бійців, які вже воюють більше року, м'яко кажучи, нам вдається налагодити ефективну взаємодію між піхотою, артилерією та технікою, якщо вона є в підрозділі, і оборонятися, оборонятися і ще раз оборонятися. Але знову ж таки величезною проблемою стає відсутність додаткових запасних позицій. Дуже часто нам приходиться бути героями тільки тому, що ми розуміємо, що ми не можемо відійти на кілометр назад, тому що нема де закопатися. Зараз зима, зараз, в принципі, і влітку ті ґрунти доволі складно колупати, а взимку це майже неможливо. Зараз не лопата друг солдата, а просто якийсь лом і кірка. Але для цього треба ефективно використовувати ті резервні роти, які є в кожній бригаді. Коли, ну, коли скидаються або люди після поранення, або люди, які там мають певні проблеми з алкоголем чи наркотиками. Але знову ж таки, хто сказав, що цим людям не можна надати кайло і лопату, і вони просто не почнуть будувати е, додаткові позиції. Чому вони використовуються лише для несення гарнізонної служби, особливо я не розумію, але знову ж таки це рішення командирів корпусів, їм видніше.
Пане Миколо, давайте перейдемо до Мар'їнського напрямку. Варто зауважити, що ворог нині тисне у районах Георгіївки та Новомихайлівки і повсякчас намагається, так би мовити, покращити своє тактичне положення. Чому це важливий напрямок для окупанта залишається нині?
Ну, це важливий напрямок в частині, по-перше, розосередження обмежених ресурсів а, ну, Укра... Збройних сил України, з іншого боку, створення там ефективного плацдарму і просування на захід створить загрозу для, ну, скажімо так, і для Вугледарського напрямку, і для Авдіївського.
Угу.
Тобто елементарно вони почнуть розрізати наші комунікаційні шляхи. Тому треба триматися, але знову ж таки величезною проблемою цього напрямку є те, що там стоять бригади, які без ротації вже, м'яко кажучи, не один рік. Знову ж таки, не буду зазначати, які саме, тому що, можливо, це є частиною військової таємниці, але є елементарна виснаженість бригад. А, повторюю, що це відбувається не через якісь дурні рішення нашого командування, а саме через те, що немає ким заповнювати е, штатки, немає ким, е, немає, немає ким воювати. Ну, ситуація поки що не критична за рахунок того, що, знову ж таки, на тому напрямку знаходяться доволі досвідчені бригади з досвідченими, з досвідченою піхотою і з досвідченими артилеристами, тобто які знають місцевість, і це дає можливість все ж таки зупиняти просування ворога. Але є випадки, коли елементарно на позиціях взводу залишаються просто декілька ес пе спостережних пунктів, де піхота і веде бій, і намагається коригувати артилерію, і просто силами, де по, по співвідношенню один до десяти ведуть оборону. І ведуть її доволі вдало. Це також треба розуміти українцям, що ми зараз воюємо просто на межі наших можливостей і ресурсів. Те, що зараз робить наші піхотинці, морські піхотинці, Д Ш В, тобто всі, воно йде на межі. І якщо змінити ситуацію, то будуть великі проблеми.
Так. Пане Миколо, насамкінець про лівобережжя Херсонщини хотілося б поговорити. Ось там, напевно, чи не найяскравіше те, що ви сказали про те, що доводиться воювати на межі, там взагалі сили противника кратно переважають наші, безумовно, це особовий склад і техніка. Закопатися не дає можливість сам рельєф, тому що теж бійці Точніше, Євген Дикий казав, що у нього там і побратими воюють, і знайомі. Кажуть, копаєш метр і все, починає виступати вода, тобто про якусь там мінімальну фортифікацію говорити зась. Важка техніка, важка броня там теж не їздить, тобто умови надскладні. Але менше з тим, плацдарм залишається в складних умовах. Про які перспективи може йтися? І чи спостерігаєте ви, що він розширюється не в глибину, а якраз таки в ширину? І про які подальші операції з цього напрямку можна говорити? Чи про це ще занадто рано? Надважливо просто зберегти його.
Ну, наш плацдарм не розширюється в ширину останні три місяці, тому що у нас елементарно немає для цього сил та засобів. Те, що ми тримаємо в Кринках, так, тримає ціла бригада, але знову ж таки велика проблема з особовим складом. Зараз там перевага росіян мінімум один до двадцяти, один до десяти, це просто в, в живій силі, в техніці вона тотальна. Єдиний сенс збереження цих плацдармів – це якраз зосередження сил угрупування військ Дніпро, це більше сорока тисяч піхоти, ну, перепрошую, піхоти, близько сорока тисяч особового складу, більше п'ятисот танків, більше двох тисяч Б М П. І саме через те, що ми постійно провокуємо атаки, тобто фактично ми ці підрозділи, які там тримаються, вони викликають вогонь на себе, вони змушують росіян йти вперед танками, йти вперед технікою за рахунок вдалої взаємодії між підрозділами ударних Б П Л А та артилерією, а також піхотою, яка знаходиться на позиціях, вдається знищувати ті колони, які йдуть на наш плацдарм. Але знову ж таки це відбувається за рахунок надзвичайних е, зусиль. Також великою проблемою стала неготов-, логістична неготовність Збройних сил України до е, утримання цього плацдарму саме в частині доставляння піхоти. Е, більшість лодок, які там зараз є, це все волонтерські. Е, Південний регіон доволі активно зараз допомагає морським піхотинцям, які там стоять, а також певним підрозділам Т Р О, які також залучені до тримання плацдармів. Але саме через те, що ми не розрахували, скільки елементарно лодок нам знадобиться на цей довгий проміжок часу. Я розумію, що планувалося трошечки по-інакшому, так, планувалося створити плацдарм, накидати понтони і піти вперед. Але це не відбулося, і зараз е- ми тримаємося, звичайно тримаємося, але лише за рахунок героїзму українського солдата. Тобто я можу довго розповідати, де який підрозділ знаходиться і що він тримає, але в принципі ситуація всюди одна і та ж. Піхотинці майже без прикриття, елемент постійно. Єдине, що зараз рятує, це робочі рації, те, що росіяни не можуть, доволі часто не можуть подавити наш радіозв'язок, що дає можливість викликати артилерію і коригувати Б П Л А. Тобто це все поки що працює, але м- без поповнення цих бригад живою силою та технік, хоча б живою силою, я вважаю, що там Доволі складно нам буде протриматися ще більше місяць.
Зрозуміло. Пане Миколо, дякуємо вам, що доєдналися сьогодні. Нагадаємо глядачам, Микола Мельник був щойно на зв'язку, офіцер Збройних сил України, лицар ордену Богдан Хмельницький. На все добре і до зустрічі.
Дякуємо вам.